Сюди вони поспішали щоранку. Хтось, щоб у черговий раз побачити своїх друзів та отримати свіжу порцію знань, а когось сюди підганяли батьки. Але й для одних та інших це було улюблене місце, їхній другий будинок, їхня улюблена школа. Наразі одна зі шкіл Київського району виглядає ось так, без жодного живого місця, після серії потужних прильотів.
Дуже прикро дивитися зараз на наш заклад. Нам дуже боляче дивитися на це. В нашому навчальному закладі навчалось сімсот двадцять учнів. Зараз до школи не можуть прийти діти, бо школа зруйнована. Відсутні стеля та підлога, пошкоджені сходи, пошкоджена покрівля. Але ми віримо, що після перемоги діти обов'язково прийдуть до школи, школа буде відбудована, і ми почуємо дитячий сміх і будемо навчати найкращих дітей міста Харкова.
Нами проводится капитальный ремонт кровли, так как в ней очень много сквозных отверстий. Проводится ремонт конструктивов здания, стен и перекрытий. И зашиваются контура здания. Работа в данном случае предстоит нелегкая, так как повело фундамент здания и было разрушено очень много несущих конструкций.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.